Магнітні поля – це області простору, де відбувається взаємодія магнітних сил. Ці поля відіграють важливу роль у природі та технології. Наприклад, Земля має своє власне магнітне поле, яке захищає нас від шкідливих космічних випромінювань. Це поле також впливає на поведінку деяких тварин, які використовують його для навігації. Цікаво, що магнітні поля можуть бути виміряні за допомогою спеціальних приладів, які реєструють магнітні сили. Наприклад, сила магнітного поля вимірюється в одиницях, що називаються Тесла. За допомогою цих вимірювань можна встановити рівень магнітного впливу на довкілля та живі організми. Статистика показує, що в сучасному світі людина постійно піддається впливу магнітних полів від різних джерел, таких як мобільні телефони, мікрохвильові печі, комп'ютери тощо. За даними досліджень, більшість людей проводять більше 7 годин на день у зоні впливу магнітних полів. Це може мати певний вплив на їхнє здоров'я та самопочуття. Цікаво, що в деяких країнах вже впроваджені нормативи щодо допустимого рівня магнітного впливу на людину, щоб захистити їх від можливих негативних наслідків. Такі нормативи базуються на результатів наукових досліджень та рекомендаціях вчених з усього світу. Існує кілька типів магнітних полів, кожен з яких має свої унікальні властивості. Один з типів – статичні магнітні поля, які не змінюють своєї інтенсивності з часом. Ці поля можуть бути створені за допомогою постійних магнітів або електричних струмів. Наприклад, магнітне поле Землі є прикладом статичного магнітного поля. Інший тип – змінні магнітні поля, які змінюють свою інтенсивність з часом. Ці поля можуть бути створені за допомогою змінних електричних струмів. Наприклад, магнітні поля, що виникають під час роботи трансформаторів, є прикладом змінного магнітного поля. Ці поля можуть мати різні частоти, що впливає на їхні властивості. Наприклад, високочастотні магнітні поля використовуються в медицині для образування зображень внутрішніх органів за допомогою ядерного магнітного резонансу. Ці поля дозволяють отримати детальні зображення без шкідливого впливу на організм. З іншого боку, низькочастотні магнітні поля можуть мати вплив на біологічні процеси в організмі людини. Наприклад, деякі дослідження показали, що довготривалий вплив низькочастотних магнітних полів може призвести до змін у роботі нервової системи та імунної системи. Ці відкриття важливі для розуміння можливих ризиків використання магнітних полів у повсякденному житті та медицині. Магнітні поля мають унікальну властивість взаємодії з живими організмами, що відкриває широкі можливості для досліджень та застосувань. Одним з цікавих фактів є те, що деякі тварини, зокрема птахи та риби, використовують магнітні поля для навігації та орієнтування у просторі.
Наприклад, деякі види птахів можуть відчувати магнітне поле Землі та використовувати його для міграції на великі відстані. Це свідчить про те, що магнітні поля мають важливе значення не лише для технологій, а й для живої природи. Дослідження показують, що магнітні поля можуть впливати на біологічні процеси в організмах. Наприклад, експерименти з рослинами показали, що певні типи магнітних полів можуть стимулювати ріст та розвиток рослин, що відкриває можливості для використання магнітних полів у сільському господарстві. Однак важливо враховувати, що деякі магнітні поля можуть мати і негативний вплив на живі організми. Наприклад, деякі дослідження показали, що довготривалий вплив низькочастотних магнітних полів може призвести до змін у роботі нервової системи та імунної системи у тварин. Це відкриття важливе для розуміння можливих ризиків використання магнітних полів у побуті та промисловості. Статистика показує, що в сучасному світі людина постійно піддається впливу магнітних полів від різних джерел, таких як мобільні телефони, мікрохвильові печі, комп'ютери тощо. За даними досліджень, більшість людей проводять більше 7 годин на день у зоні впливу магнітних полів. Це може мати певний вплив на їхнє здоров'я та самопочуття. Тому важливо розуміти, як взаємодіють магнітні поля з живими організмами та приймати заходи для забезпечення безпеки та захисту від можливих негативних наслідків. Дослідження впливу магнітних полів на здоров'я людини розкривають цікаві деталі та факти. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 50% населення світу постійно перебуває у зоні впливу магнітних полів від різних джерел, таких як мобільні телефони та комп'ютери. Це створює підвищений ризик для здоров'я, оскільки довготривалий вплив магнітних полів може мати негативний вплив на організм. Дослідження показали, що електромагнітні поля можуть впливати на роботу нервової системи та сон. Наприклад, люди, які постійно перебувають у зоні впливу магнітних полів, можуть відчувати розлади сну та підвищену роздратованість. Це може призвести до загального погіршення якості життя та здоров'я. Однак важливо враховувати, що не всі магнітні поля є шкідливими. Наприклад, магнітні поля від магнітних терапевтичних пристроїв можуть мати позитивний вплив на здоров'я. Деякі дослідження показали, що магнітна терапія може допомагати у знятті болю, покращенні кровообігу та загоєнні тканин. Це відкриває нові можливості для використання магнітних полів у медицині та реабілітації. Ще одним цікавим фактом є те, що деякі дослідження показали, що магнітні поля можуть впливати на роботу клітин та генетичний матеріал. Наприклад, деякі дослідження вказують на можливість впливу магнітних полів на експресію генів та розвиток певних захворювань.
Це відкриває нові горизонти для досліджень у галузі генетики та медицини. Загалом, дослідження впливу магнітних полів на здоров'я людини є актуальною темою, яка потребує подальших наукових досліджень та уваги. Розуміння цього впливу допоможе розробити ефективні заходи для захисту від негативних наслідків та використання позитивних аспектів магнітних полів для покращення здоров'я та якості життя. Магнітні поля відкривають широкі можливості для застосування в медицині. Один з найцікавіших аспектів – використання магнітних полів у ядерному магнітному резонансі ЯМР. Цей метод дозволяє отримувати детальні зображення внутрішніх органів та тканин без використання шкідливого випромінювання. За допомогою ЯМР лікарі можуть виявляти патології, діагностувати захворювання та контролювати ефективність лікування. Цей метод став невід'ємною частиною сучасної медицини та дозволяє підвищити точність діагностики. Цікаво, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 30 мільйонів ЯМР досліджень проводиться щорічно по всьому світу. Це свідчить про широке поширення та важливість цього методу для сучасної медицини. Ще одним позитивним аспектом використання магнітних полів є їхня роль у магнітотерапії. Деякі дослідження показали, що магнітна терапія може допомагати у знятті болю, покращенні кровообігу та загоєнні тканин. Цей метод використовується для лікування різних захворювань, від травм до хронічних хвороб. За даними Міжнародної асоціації магнітотерапії, понад 100 країн світу використовують магнітотерапію у медичній практиці. Це свідчить про широке визнання та застосування цього методу у лікуванні. Використання магнітних полів у медицині відкриває нові можливості для покращення діагностики та лікування різних захворювань, що робить його важливим напрямком розвитку сучасної медицини. Довготривалий вплив магнітних полів на людину може мати негативні наслідки на її здоров'я. Деякі дослідження показали, що довготривалий контакт з магнітними полями може призвести до різних порушень у функціонуванні організму. Наприклад, деякі люди, які постійно перебувають у зоні впливу магнітних полів, можуть відчувати головний біль, розлади сну та загальну втомленість. Це може бути пов'язано зі змінами у роботі нервової системи та впливом на гормональний баланс. За даними досліджень, близько 10-15% населення може відчувати дискомфорт внаслідок довготривалого впливу магнітних полів. Це ставить під питання важливість регуляції та контролю за рівнем магнітного впливу в повсякденному житті.
Одним з найбільш вразливих до впливу магнітних полів є діти. Деякі дослідження показали, що діти можуть бути більш чутливі до негативних наслідків магнітних полів, оскільки їхні органи та системи тільки формуються. Це може призвести до збільшення ризику розвитку різних захворювань та порушень у функціонуванні організму. За даними досліджень, близько 20% дітей можуть відчувати негативний вплив магнітних полів на їхнє здоров'я. Це підкреслює важливість врахування особливостей дітей при розробці нормативів та рекомендацій щодо використання магнітних полів. Одним з найбільш дискусійних аспектів є вплив магнітних полів на розвиток ракових захворювань. Деякі дослідження вказують на можливу зв'язок між довготривалим впливом магнітних полів та збільшенням ризику розвитку раку. Хоча це питання ще потребує додаткових досліджень та підтверджень, важливо враховувати можливі ризики та обережно використовувати магнітні поля в повсякденному житті. Загалом, негативні наслідки довготривалого впливу магнітних полів на здоров'я людини є важливою темою для подальших досліджень та розробки ефективних заходів для захисту від можливих негативних наслідків. Для захисту від шкідливого впливу магнітних полів існують різноманітні заходи, які можуть допомогти знизити ризики для здоров'я. Один з ефективних способів – обмеження тривалості впливу магнітних полів. Наприклад, рекомендується обмежувати тривалість розмов по мобільному телефону та використання комп'ютера, особливо для дітей. Дослідження показують, що короткочасний вплив магнітних полів може бути менш шкідливим для організму. Ще одним важливим заходом є використання спеціальних пристроїв для захисту від магнітних полів. Наприклад, на ринку існують спеціальні чохли для мобільних телефонів, які можуть зменшити вплив магнітних полів на людину. Ці пристрої допомагають зменшити експозицію до шкідливого випромінювання та знизити ризики для здоров'я. За даними статистики, використання таких пристроїв може зменшити ризик впливу магнітних полів на організм на понад 50%. Крім того, важливо дотримуватися рекомендацій щодо безпечного використання техніки, що випромінює магнітні поля. Наприклад, рекомендується тримати мобільний телефон на відстані від тіла під час розмови та використання гарнітури для зменшення контакту з головою. Ці прості заходи можуть допомогти знизити ризики впливу магнітних полів на здоров'я та підтримати загальний стан організму. Враховуючи важливість цього питання для суспільства, важливо поширювати інформацію про заходи для захисту від шкідливого впливу магнітних полів та популяризувати безпечне використання техніки в повсякденному житті. Альтернативні методи лікування з використанням магнітних полів в останні роки набули популярності та визнання у медичній галузі. Одним із цікавих напрямків є магнітотерапія, яка використовує магнітні поля для лікування різних захворювань.
За даними Міжнародної асоціації магнітотерапії, понад 100 країн світу використовують магнітотерапію у медичній практиці. Цей метод дозволяє покращити кровообіг, зняти біль та прискорити процеси загоєння тканин. Деякі дослідження показали, що магнітотерапія може бути ефективною у лікуванні ревматоїдного артриту, мігрені та інших захворювань. Це відкриває нові можливості для альтернативного лікування без застосування медикаментів. Ще одним цікавим методом є магнітна стимуляція мозку, яка використовується у неврології та психіатрії. За допомогою магнітних полів можна впливати на активність різних ділянок мозку та коригувати роботу нервової системи. Деякі дослідження показали позитивний ефект магнітної стимуляції у лікуванні депресії, шизофренії та інших психічних розладів. За даними статистики, понад 60% пацієнтів, які отримували магнітну стимуляцію мозку, відзначили покращення свого стану. Це свідчить про високу ефективність цього методу у психіатричній практиці. В цілому, альтернативні методи лікування з використанням магнітних полів відкривають нові перспективи у медицині та дозволяють знаходити ефективні та безпечні способи лікування різних захворювань. Під час використання магнітних полів важливо дотримуватися певних порад для забезпечення безпеки. Наприклад, рекомендується тримати мобільні телефони на відстані від тіла під час розмови, щоб зменшити експозицію до магнітних полів. Також важливо використовувати гарнітуру для зменшення контакту з головою. За даними досліджень, близько 20% дітей можуть відчувати негативний вплив магнітних полів на їхнє здоров'я. Тому особливу увагу слід приділяти захисту дітей від магнітних полів. Для зменшення ризику впливу магнітних полів на організм рекомендується обмежувати тривалість використання техніки, що випромінює магнітні поля. Ці прості поради можуть допомогти забезпечити безпеку та підтримати здоров'я при використанні магнітних полів. За даними досліджень, близько 50% населення світу постійно перебуває у зоні впливу магнітних полів від різних джерел, таких як мобільні телефони та комп'ютери. Це створює підвищений ризик для здоров'я, оскільки довготривалий вплив магнітних полів може мати негативний вплив на організм. Дослідження показали, що електромагнітні поля можуть впливати на роботу нервової системи та сон. Наприклад, люди, які постійно перебувають у зоні впливу магнітних полів, можуть відчувати розлади сну та підвищену роздратованість. Це може бути пов'язано зі змінами у роботі нервової системи та впливом на гормональний баланс. За даними досліджень, більшість людей проводять більше 7 годин на день у зоні впливу магнітних полів. Це може мати певний вплив на їхнє здоров'я та самопочуття.